Привіт! Мене звати Світлана, це канал Засвіт, і я вас хочу привітати з прийдешніми святами. Ми в новому році бачимось з вами вперше, отже, власне, я хочу вам побажати всього найкращого. Миру, щастя, кохання і всього того, що для вас є цінним, важливим і бажаним. Нехай воно все збувається. Повноцінні підсумки за рік я проводжу вперше, тому що канал мій досить новий, йому ще немає року. Власне, тому і підсумки вперше. Підсумки за весь рік двадцять четвертого року. Але все ж у мене є досвід, хай і не річних підсумків, а піврічних. І я на це відео обов'язково залишу посилання в описі до цього відео. Подивитися, які книги мене вразили і чи залишилися ті книги, які я вважала найкращими по підсумках півріччя, тепер в річному підсумку. Бо, власне, чесно кажучи, я вже й сама призабула, які книги я там вважала найкращими. Тоді я заморачувалася, я в когось десь дивилася і сама вигадувала якісь номінації, там їх було, я вже й не пам'ятаю скільки, неважливо. Подивитися, якщо у вас буде бажання, або, може, ви пам'ятаєте, якщо ви його бачили. Цього разу мені не захотілося робити ніяких підсумків, власне, тому що всі ті книги, про які я буду сьогодні розповідати, а їх десять, так трапилось не тому, що я відсіювала якісь книги, їх залишилося всього десять. Ні. Так получилось просто само по собі. Але, власне, про ці книги мені захотілося вам розповісти як про найкращі книги. Як я вже сказала, я їх всі люблю, але люблю різною любов'ю. Власне, як ми любимо батьків одною любов'ю, дітей іншою, внуків третьою, чоловіка четвертою, кота п'ятою, а каву взагалі якоюсь любов'ю, якою пояснити не можете, чи щось інше, що ви там любите в своєму житті. Отак і свої книги я люблю різними видами любові. І я вам розповім, за що ж я люблю ті чи інші книги. І, власне, склалося так, що вони погрупувалися в чотири підгрупки. Але про це я розповім трішечки пізніше, бо сьогоднішнє відео буде складатися з двох блоків. Другий блок – це будуть ті книги, найкращі книги двадцять четвертого року, про які я вам дуже хочу розповісти. А перший блок – це ті книги, які виявились найкращими для дуже близьких мені людей. Власне, цю ідею мені підкинула дружина мого брата. Коли мені Світлана розповідала про ті книги, які вона вважає найкращими, в мене виникла ідея опитати найближчих своїх родичів та друзів, подруг, які читають, звісно ж, в яких немає своїх каналів і які погодилися розповісти мені про свої найкращі книги, погодилися розповісти, погодилися надали мені право розказати про них вам. Вони коротенько також розказали, чому ці книги їм подобаються. Я максимально спробую відтворити їхню думку, донести до вас, чому ж подобаються їм ті чи інші книги. І, звісно ж, я внесу якісь свої м, ремарочки чи свої якісь помітки, якщо я ці книги читала або якщо не читала також. Отже, перша частина буде складатися з книг, які найкращі для мого, як я їх кажу, найближчого кола. Це мій брат, його дружина, моя подруга Аліна і ще одна подруга Аліна. Це мої книжкові подруги, але які стали вже останнім часом для мене набагато ближчі, ніж просто люди, з якими можна поговорити про книги. Ми з ними спілкуємося на багато різних тем, і я дуже рада, що вони є в моєму житті. Приступимо? Отже, давайте перейдемо до топу найкращих книг моїх близьких. І оскільки ініціатором чи натхненником цієї, цього блоку цих найкращих відео виявилась дружина мого брата Світа, отже, я першою розповім про її топ три найкращі. Отже, на третьому місці знаходиться книга Арчибальда Кроніна «Замок Капелюшника». В книзі Арчибальда Кроніна «Замок Капелюшника» розповідається про сім'ю, в якій батько є аб'юзером, тираном, і про стосунки ж в цій сім'ї. Автор зображує ці стосунки в сім'ї настільки переконливо, що, власне, це і чіпляє. Це такий, знаєте, соціально-побутовий реалізм, де все описується дуже детально, і побут їхнього життя, і їхні взаємодія, і те, чим вони займаються. І, власне, за цим дуже цікаво спостерігати. Автор дуже динамічно пише, дуже емоційно, дуже атмосферно. Власне, це третє місце. Я розумію, про що говорить Свята, тому що цю книгу читала ж, <laughs> звісно, і я. На другому місці «Тягар пристрастей людських» Сомерсета Моема. Цю книгу я не читала, тож можу покладатись лише на думку Світлани. Ця книга описує головного героя, про його, я так розумію, дорослішання, про його перше кохання, про його зростання, про його злети та падіння, про пошуки себе, я так розумію, про самоідентифікацію. І ще Свята наголосила на тому, що дуже часто, дуже часто головний герой її прямо таки бісив і дратував. А це значить, що написано це було максимально переконливо і максимально чесно і правдиво. І на першому місці в рейтингу Світи книга Тари Вестовер «Освічена». Цю книгу читала і я. Ця книга справила і на мене шалене враження, тим же ж, чим справила і на Світлану. Тут розповідається про долю дівчинки, про її самоосвіту і саморозвиток, тому що виросла вона в сім'ї мормонів, але, власне, не тому, що виросла в сім'ї мормонів, а ця сім'я була дуже, я не знаю, як сказати, чи ортодоксальна, чи там віра якась була збочена, але ж настільки реалістично описаний побут і життя цієї маленької дівчинки в цій сім'ї, це читати було максимально травматично, тригерно, але і захопливо. Поділяю думку Свєти, це десять з десяти. Моя книжкова подружка Алінка назвала теж свій топ три. Вона не виділила якусь із цих книг найкращою, тож я просто розповім про них всіх трьох, скажімо так, в одній номінації як найкращі. Це Кадзуо Ішигуро «Не відпускай мене». І хоча Аліна говорить про те, що книга спочатку її не дуже зачепила, але вона про неї думала і думала, і продовжує думати, як вона каже, що книга її не відпускає. Ця книга дуже щемка і прониклива. А Аліна навіть звертає увагу на те, що вона декілька разів, коли їй було сумно, перечитувала початок. Це також моє знайомство з Кадзуо Ішигуро «Не відпускай мене». Коли я почала читати, буквально сторінок вісімдесят, я взагалі думала, що це якась дурня, і було, це було нудно, якось монотонно. Але потім я спохватилася, що книга мене настільки затягла, що я настільки прониклася і цією книгою я настільки співпереживала всім тим героям, я наскільки була прямо занурена в цей сюжет і в цю антиутопійну атмосферу, що я теж досі думаю про цю книгу, але читала я її в минулому році, вона теж десять із десяти для мене. Ще одною найкращою книгою, це є не книга, а цикл, це Неаполітанський квартет Елени Ферранте. Алінка каже, що ця книга її також затягнула. Вона каже, що всі ті відчуття, які викликає ця книга, не можна назвати ем, хорошими чи добрими. Я так зрозуміла, що цю книгу не можна назвати світлою і доброю, що емоції, які вона викликає, були важкими, десь травматичними і десь тригерними. Але, тим не менше, зупинитися було читати цю книгу неможливо. Настільки неможливо, що Алінка прочитала всі чотири книги заразом, що за нею не водиться. То я вважаю це найкращою рекомендацією цієї книги, коли ти не можеш відпустити її, поки не дочитаєш до кінця. Хоча, е, <laughs> наскільки я зрозуміла, це була та історія, коли мишка кололася, плакала, але продовжувала <laughs> їсти кактус. Мені чомусь так здалося. Я не знаю, але в мене є нагода перевірити і свої емоції стосовно цієї книги. І третя книга – це збірка творів українських авторок «Шалені авторки» називається. Це збірка оповідань, але Аліна говорить про те, що вони настільки вдало підібрані, настільки цільні, настільки емоційні, настільки концентровані і цікаві. Вона настільки мене Цим зацікавила, що я, не люблячи коротку прозу, не люблячи оповідання, теж все-таки хочу її купити і прочитати, бо мені хочеться читати твори наших авторів. Бачу, що якщо їм дала таку високу оцінку моя подружка. А тепер топ чотири від Аліни. Вона мені написала, що жодну з цих книг вона не ставить на якесь перше, чи друге, чи третє місце, вони їй по-різному, але цінні. І не може викинути жодну з них. Перша з них – це «Крізь темряву пливу» Томаш Єндровський. Ця книга Аліну зачепила майстерністю тексту, пропрацьованою стилістикою, красивими описами і трагічною історією кохання. Вона наголошує на тому, що ця книга розбила її серце на тисячу, тисячу, на безліч маленьких шматочків. І, власне, цим вона спонукала і мене перечитати, перечитати, прочитати цю книгу. Я цю книгу не читала, але, власне, я зараз не можу сказати, чи є якась книга, яка розбила моє серце на тисячу маленьких шматочків. Майстер корабля Юрій Яновський теж зачепив Аліну дуже гарними описами, дуже багато описів. Вона наголошує на тому, що мало діалогів, але дуже багато описів, дуже, дуже, дуже багато моря і умовної Одеси. Я таке теж люблю, але я починала читати і чомусь застряла, тож мене майстер корабля все ще чекає. І ще що зачепило Аліну в цій книзі, це те, що ця книга, в цій книзі автор зображує те, якою б могла б бути наша Україна, якою б могло бути життя наших митців, якби не окупація нашого життя України совком. Ще одна книга – це «Точка нуль» Артема Чеха. Я цю книгу не читала, настільки я розумію, по-моєму, вона складається з невеликих оповідань. Але Артем Чех – це улюблений письменник український, сучасний письменник Аліни. Вона прочитала в нього, наскільки я знаю, три книги. І із цих трьох книг «Точка нуль» являється найкращою. Вона поважає Артема і як письменника, і як людину, яка захищає нашу батьківщину зараз. І четверта книга «Моя бабуся просить її вибачити» Фредерік Бакман. Я її теж планую прочитати і навіть додала в свої книжкові плани за рекомендацією Аліни, бо вона розповідає про неї як про дуже щемку. В ній описуються історії багатьох людей, цікаві історії, історії, які заставляють тебе перейматися цими героями, які тебе заставляють і сміятися, і плакати. Але загалом вона про стосунки бабусі і внучки. Це дуже різдвяна історія, і на прикрість Аліни, та й мою, звісно ж, її ніхто не рекомендує, коли рекомендує книги для різдвяних читань. І хоча Різдво вже закінчилося, я все ж таки планую прочитати найближчим часом, бо я такі щемкі історії дуже сильно люблю, історії, які заставляють тебе співпереживати, історії, які заставляють тебе перейматися долями інших людей, які розказують про прості, звичайні істини, але настільки по-своєму, настільки по-справжньому, що не перейматися такими історіями ну просто таки неможливо. Серед цих всіх історій розповідається ще і про історію колишнього військового, який повернувся з війни і відчуває себе непотрібним. Ця, ці історії, певно, актуальні і для нас. І це ще одна з книг, яка розбила серце Аліни. Тож, знову ж таки, я хочу її обов'язково прочитати. Свого брата я залишила на останок свої розповіді про найкращі книги моїх друзів і моїх рідних, тому що він вказав мені лише книги їх авторів і нічого не розповів, що ж його зачепило в цих книгах. Тож тут я буду висувати припущення, тому що ми, звісно ж, спілкувалися про ці книги з ним раніше. І те, що він мені розповідав, я постараюсь коротко зараз розповісти і вам, буквально по пару слів. Ерік Ларсон «Велич і ницість». Це біографічна книга про життя Черчилля. Вірніше, про один рік із життя Черчилля, це десь сорок перший, сороковий сорок перший рік. В цій книзі розповідається про ті факти, які з Черчилля зробили Черчилля, зробили його тим, яким він став. Власне, ця книга, я так розумію, справила на брата дуже велике враження. Це нонфік, я нонфіка не читаю, але він настільки цікаво про неї розповідав, настільки багато паралелей наводив із тодішнім часом, із теперішніми нашими подіями, які відбуваються в нас в Україні. Наступною являється цикл Павла Дерев'янка «Літопис Сірого ордену». Це трилогія. Ця книга розповідає про тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, і це такий суміш історії, фентезі і навіть дрібки магії. Там розповідається щось про гетьманство, про ще щось, про якусь чорну і червону раду. Ну і на третьому місці Тигролови Багряного. Я, звісно ж, не буду вам розповідати ні про сюжет цієї книги, ні про чим вона вразила брата. Вона, звісно ж, його вразила, якщо вона опинилася в його е, топі трьох найкращих книг за двадцять четвертий рік. Але на свій сором я цю книгу ще не прочитала. Вірніше, я її починала слухати в аудіоформаті, і вона мені не заходила. Тож, її, певно, мені треба її все-таки прочитати, щоб зрозуміти, чим ця книга так е, захоплює душі і уми людей, тому що я знаю, що вона є найкращою для багатьох людей. Я не думала, що моя розповідь про найкращі книги моїх родичів та друзів так сильно затягнеться. Хоча, можливо, я її десь і там підкоригую, підчищу, підріжу, підмонтую, щоб вам було динамічніше це все дивитися. А зараз я хочу розповісти про свої найкращі книги. Ці три книги я люблю за дивність, якщо так можна сказати. Це книга Марка Аксельрода «Картонні замки».
Ця книга максимально дивна, але вона настільки сатирична, наскільки з гумором написана, настільки іронійна, настільки незвична, настільки інтерактивна. В цій книзі автор використовує стільки різних, абсолютно різноманітніших літературних і таких інших прийомів, і, і форм, і всього, чого ви захочете, що я, навіть не поставивши їй найвищу оцінку, тому що я б сказала, що вона не однорідно така класна і чудова, як спочатку була, і як в деяких інших моментах вона була. Але тим не менше, я продовжую про неї думати, я продовжую звертати на неї увагу, я продовжую її згадувати, як читаю інші книги. Тож, не маючи десяти з десяти, ця книга все одно являється однією з моїх найулюбленіших і найкращих в двадцять четвертому році. Сюди, власне, я хочу сказати, що війшли всі ті книги, які не отримали десять з десяти, але про яких я продовжую думати. Це е, «Часосховище» Георгія Господінова, яка мене навіть дратувала. Дратувала тим, що там дуже багато, вірніше не так, про те, як він описує минуле, про те, як він описує занурення в це минуле, передає атмосферу того минулого. Це було, певно, із-за того, що я це минуле дуже добре пам'ятаю, максимально тригерно і травматично для мене. І, може, через це я знизила бал цій книзі, тому що я сильно перейнялася, а не подивилася на неї трохи відсторонено. Чим довше, чим більше проходило часу від прочитання цієї книги, чим більше я її переосмислювала, тим більше я погоджувалася з тим, що пише автор, тим більше я бачила цінність цієї книги, і я однозначно її колись перечитаю, бо я впевнена, що, читаючи тепер її, не спішачи за тим, щоб зрозуміти, чим закінчиться ця книга, я буду більш ем, об'єктивна. І третя книга, яка входить до цієї трійки любові за дивність, це книга Мадрапур чи Мадрапур. У мене є на неї відео, я його прикріплю в описі до цього відео, де я розповідаю детально про неї. Вона мене теж дратувала. Не дивлячись на те, що вона мені максимально сильно подобалася. Були моменти, і навіть не моменти, а цілі, скажімо, ідеї книги, з якими я не погоджуюся, які, е, але які досі заставляють про це думати, які досі не залишили мене байдужою. І я думаю, що я про неї буду думати ще дуже довго, про цю книгу, і однозначно обов'язково перечитаю, хоча, знову ж таки, це не десять з десяти. Наступний блок, знову він складається з трьох книг, це ті книги, які я люблю за майстерність. Це не ті книги, читаючи яких ти е, проживаєш найкращі свої емоції. Навпаки, вони піднімають в тобі максимально багато травматичного, які заставляють тебе в деяких моментах навіть плюватися і викликають бажання піти вмитися, помити руки і помити навіть очі, тому що те, що ти читаєш, максимально описує якісь ниці поступки людей, описує зло, описує дно, описує не лише дно, зло і злочини, а описує їх як звичні речі, які тільки такі і можливі в цьому світі. Я люблю ці книги за стиль написання, за текст, за форму написання, за переконливість максимально, десь за лаконічність, а десь за деталізацію. І сюди ввійшли «Сезон ураганів» Фернанди Мельчор, максимально майстерно написана книга. І, власне, на неї в мене теж я знімала чи щоденник, чи ще щось, якщо захочете детально подивитися про що, бо я про неї теж постійно згадую і я навіть не знаю, може колись навіть перечитаю. Хоча читати про те, що там написано, це, це я не знаю. Сюди ж відноситься і книга «Сука» Пілар Кінтани. В сто сторінках авторка теж наскільки переконливо передає почуття і життя одної пані. І теж ця книга максимально травматична. І ще один маленький коментар: якщо ви не читаєте про жорстоке поводження з тваринами, то я вам не рекомендую навіть братися за цю книгу. І третя книга, яка йшла до цієї трійки, це «Кривавий меридіан». Я досі ніяк не візьмуся зняти на цю книгу відео, але обов'язково це зроблю. Я і бралася, і почала знімати, але ті емоції, які мене переповнювали, не дали мені цього зробити максимально лаконічно і коротко. Тож я все одно в цьому році планую зняти відео на цю книгу, бо вона вартує особливо приділеного часу для цього. Майстерність, деталізація, описи природи, які передають атмосферу написаного в творі і такі суголосні цій атмосфері. Дуже сильна книга. Під враженням її знаходжуся і готова перечитувати цілі шматки, хоча, знову ж таки, кажу, книга про ті речі, з якими максимально в житті стикатися не хочеться нікому з нас, це точно. Наступна книга, про яку я хотіла б сказати, цю книгу я люблю навіть не за сенси, які в ній закладені, і вона взагалі одна в цій номінації, тому що приплюсувати до якихось інших в мене не вийшло. Цю книгу я люблю за те, що в ній висвітлюється дуже багато різних е, проблем, настільки просто, лаконічно, детально, чітко, е, реалістично, правдиво, переконливо.
І плюс до цього ця книга дуже актуальна взагалі, тому що ті проблеми, які піднімаються там, на жаль, актуальні й досі. І ще чим вона мені максимально запала в душу, це стосунками, вірніше ставленням батька до своїх дітей. Те, як він їх виховує, не виховуючи, те, як він з ними спілкується, як він їх цінує, ці стосунки, це було мега щось. Я про це буду завжди пам'ятати, про це буду завжди згадувати. І ця книга в моєму серці залишила дуже великий слід, як одна з найкращих не лише двадцять четвертого року, я так думаю, а і загалом буде. Колись, може, я зніму також це відео «Найкращі книги в моєму житті», <laughs> коли зберусь з думками. Ну і нарешті останні три книги – це безумовна любов. Ці три книги – моя абсолютна, безумовна любов. І що ще мене максимально тішить, те, що дві з них – це книги ем, українських авторів, сучасних українських авторів. Це мега прекрасно, тому що я зрозуміла, що знайти максимальний відгук в своєму серці я, власне, я говорю зараз про себе, я можу лише в творах українських авторів, тому що те, що вони пишуть, максимально суголосне моїй душі, моїй свідомості і підсвідомості. Я б сказала так. Це Мондегрін Рафєєнка, і теж в мене є відео. Боже, я купу відео сьогодні буду прикріплювати в описі, тому що, якщо вам захочеться, я хотіла, щоб ви швиденько могли знайти і подивитися. Ця книга варта всіх слів найкращих, які можна було б сказати. Майстерність, і актуальність, і іронія, і самоіронія, і трагізм. В цій книзі переплелося всі ті емоції, які я відчуваю зараз, і стосовно себе, і стосовно подій, які відбуваються, стосовно багатьох речей. Ця книга заставляла мене і плакати, і сміятися, і однозначно колись її буду перечитувати само собою. Піранезі Сюзанни Кларк теж справила на мене дуже сильне враження. Я досі, як згадую про цю книгу, знаходжуся під такими світлими, піднесеними емоціями. І, певне, з усіх, з усіх тих книг, про які я сьогодні розповідала і ще закінчую зараз розповідати, це поки що перша книга, не єдина, звісно ж, а перша, яку я буквально зараз би хотіла взяти і перечитати. Тому що я стежила за сюжетом і впускала якісь деталі побуту будинку, в якому мешкає Піранезі. Це будинок великий, в якому є і припливи, і відливи, в якому сонце сходить і заходить, є зорі, є статуї, які можна читати як книги, тому що вони не повторюються. Книга, яка стоїть особняком від усіх прочитаних в цьому році, хоча й входить в трійку безумовної любові, це книга «Лазарус» Світлани Тараторіни. Розумію, що вона зайде не всім. Розумію, через що? Та тому, що ця книга просто моя.
Я не знаю, чи попаде вона вам так у всі ті пазлики, як попала в мою душу. Настільки я нею перейнялася. І, власне, про неї теж поки що немає відгуку, тому що це відео я ще дописую і найближчим часом обов'язково викладу там, де я розповідаю про цю книгу. Я її брала на двадцять чотири години читання, і ви зможете побачити абсолютно всі мої емоції, всі мої враження від цієї книги більш детальніше. Я її обожнюю. Ця книга моя на сто відсотків. Вона настільки органічна, вона настільки попала в мою свідомість і підсвідомість, я настільки нею переймалася, я настільки комфортно була, співіснувала в ній, читала її, проживала її, що я вам не можу передати. Ви зрозумієте мене лише тоді, якщо у вас є якась така своя книга. Власне, це всі книги, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. І про мої найкращі, і про найкращі моїх рідних та друзів. Буду вам щиро вдячна за підписку, за вподобайку і за коментар, які книги для вас найкращі в цьому році. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!